Про головне події в Харкові та області третього листопада. Десять кабів за добу скинули росіяни на Харківщину. Такі дані навів начальник ХОВА Олег Синєгубов. Дві з цих бомб напередодні ввечері прилетіли по Харкову. Під ударом був індустріальний район міста. За словами мера Ігоря Терехова, влучання прийшлися по відкритій місцевості. Вибухи пошкодили лінії вуличного освітлення. У Де Ес Ен Ес додали, що на місці виникла пожежа, горіло дерево, обійшлося без постраждалих. Генштаб Зе Ес У також інформував про авіаудари по двох населених пунктах області – Циркунах і Боровій. У Циркунах у неділю, за даними поліції, руйнації зазнав недобудований приватний будинок. Постраждала шістдесятишестирічна місцева жителька. Про наслідки прильоту в Боровій додатково не інформували. Опалювальний сезон стартував у двадцяти чотирьох територіальних громадах Харківщини, повідомив голова ХОВА Олег Синєгубов. Загалом в області п'ятдесят шість громад, тобто опалення почали підключати в трохи менш як половині. За даними ОВА, вже працюють дев'яносто дев'ять котелень, які обслуговують майже сто шістдесят закладів соціальної сфери. А саме лікарень, шкіл тощо. Також із опаленням у Харкові та області вже двісті п'ятдесят вісім багатоповерхівок. Нагадаємо, опалювальний сезон цього року стартував двадцять восьмого жовтня. За добу після цього Синєгубов повідомляв, що зігрівати почали сімнадцять громад, у першу чергу соцсферу. Із багатоповерхівок з теплом були лише тридцять. Відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації тепер можна оформити в ЦНАПах Харкова. Прес-служба міськради докладно розписала алгоритми дій. У першу чергу потрібно зареєструватися в електронній черзі, на прийом у визначений час, взяти з собою документи згідно з переліком, який наведений у додатку до урядової постанови номер п'ятсот шістдесят. Адміністратор ЦНАПу відсканує документи та передасть на перевірку комісії Те Це Ка. Результат розгляду військовозобов'язаний отримує на електронну пошту або в Резерв плюс. Смертельне Де Те Пе сталося в Харкові вранці третього листопада. Подробиці повідомили в Нацполіції. Насмерть збили пенсіонера сімдесяти одного року, який близько сьомої години переходив Салтівське шосе. Постраждалий помер на місці. За кермом автівки «Хонда Акорд», яка вчинила Де Те Пе, був сорокатрирічний чоловік. Обставини аварії ще встановлюють. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!